Друзі, перші про головне поїхали. США у лиці Трампа негласно поставила ультиматум Зеленському: або Єрмак, або допомога США під наглядом Залужного. По-інакшому ніяк. Вибирай, Вова, що тобі важливо, країна чи твій уманський куратор. Теж говорить один із блогерів Назар Мухачов: або Єрмак, або Україна. Далі в оригіналі.
Я можу сказати точно, що як тільки війна припиняється, питання втрати влади Зеленським – це стає просто питання часу. І рівень недовіри до Зеленського, причому рівень недовіри серед активного населення, він колосальний. На щастя, зараз величезний з'явився вже публічний рівень недовіри західних партнерів до Володимира Зеленського. Ця вся черга статей, яка пішла і проти Єрмака, і проти самого Зеленського, цей весь такий скандал чи напівскандал, який розгорівся навколо того, що Андрій Єрмак незрозуміло чому був присутній на фото лідерів світу. І, ну, який він лідер? Він головний секретар при президенті, ну, завгосп, але аж ніяк не лідер, посади віце-президента в нас немає. Чому в нас настільки багато корупції? Знаєте, я думаю, що те, що показують зараз, це навіть не 1, не 2% корупції. Масштаби набагато-набагато страшніші.
У той же час, за даними телеграм-каналів, зокрема Топора Помсти, пише, станом на зараз Залужний проходить планове обстеження у Британії. В крові ще в минулому році нібито знайшли незначну дозу отрути після вечері в Києві з деякими чиновниками. Загрози життю немає, втім здоров'я генерала пошатнуло. Втім, інформація спочатку спростовувалась, потім підтверджувалась. Сам генерал перед поїздкою в Лондон минулого виглядав бадьоро. Комусь він дуже заважає, адже багато знає, особливо після можливого призначення генералом НАТО. Тепер його боїться і українська влада, і окупантська російська. Ну, хто б сумнівався, що зе-влада може погодитись на проведення виборів. Зелені гниди вже більше року ведуть підготовку до виборів, звинувачуючи у цьому всіх навкруги, пише Михайличенко. Отже, заява спецпредставника Трампа Віткоффа, що Україна погодилась на проведення виборів, навіть не новина, а підтвердження того, що всі притомні люди бачать. В своєму інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону Віткофф сказав, російська позиція полягає в тому, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ не обраний, а отже вони не можуть підписувати з ним жодну угоду. Хто б сумнівався, що московіти будуть маніпулювати цим питанням, особливо з огляду на те, що загниди самі постійно демонструють світові, що посилено готуються до виборів. Ось ще декілька заяв Віткоффа, зроблені під час інтерв'ю. Мораторій та морські удари в Чорному морі буде реалізовано протягом наступного тижня, тобто нам чекати повернення московського військового флоту в Чорне море, хіба ж ні? Ми не нищимо їх, а вони цим користуються, все як завжди. США орієнтовані на результат та угоду, з якою може жити український народ. А хто питає український народ, найвеличніший лідер і зелений сірий кардинал навіть з депутатами ВР не радяться, то про який народ ідеться?
Україна погодилась провести вибори президента. Вони відбудуться знову ж таки. Яка Україна? Сонцесяйний Єрмак і цікаво, американці вважають, що домовляться про стійке припинення вогню мінімум на півроку швидше, аніж за півроку вибори немає можливості організувати. Трамп і Путін будуть зустрічатися протягом найближчих місяців. Дивно, що Трамп і кремлівський кривавий хлопець, який затаврований міжнародним злочинцем, досі не зустрілись. Найбільшою проблемою в регулюванні війни є Крим і так звані чотири регіони – Донбас, Луганськ і ще два, та готовність визнати їх російськими. Тобто американців є підстава вважати, що зможуть зламати за владу, здати не тільки вже окуповані частини, а ще й Запоріжжя і Херсонщину. Що саме спонукає їх так думати? Чи не поведінка Єрмака на минулих перемовинах у Джидді? Україна не може приєднатись до НАТО через позицію РФ та США, однак питання надання їй гарантій безпеки, подібних до статті 5 договору Альянсу про колективну оборону, залишається відкритими. Дивно, що коли США дує в московську дудку щодо неприєднання України до НАТО, ми ж в курсі, що п'ята стаття діє тільки для членів Альянсу, але маємо те, що маємо, на жаль. Не думаю, що притомні люди можуть розглядати це інтерв'ю Віткоффа як просто чергову балаканину, бо все, що робить за влада, демонструє нам готовність до здачі інтересів України. Якби це так не було, то влада б не воювала з опозицією, не вигадувала б методи для унеможливлення надання допомоги нашим військовим Порошенком, не забороняла б виїзд за кордон лідеру опозиції на важливі зустрічі з європейськими лідерами, не арештовувала б незручних командувачів, не вигадувала б законопроекти для розгону протестів. А щодо дедлайну для Московії, якщо вона не погодиться на припинення вогню, про що сказав Трамп журналістам, то це навряд чи буде саме так. Інакше навіщо в такому випадку планувати зустріч з Путіним? В той же час перемир'я в Україні може стати моментом для проведення виборів, щоб змусити Володимира Зеленського поступово відступити і дати можливість Валерію Залужному підписати мирну угоду, яка не була б дуже вигідною. Про це пише CNN. Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив, що перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і, можливо, це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів, пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський і президент США Дональд Трамп мали напружені стосунки під час першого терміну через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів в майбутніх президентських виборах в Україні, згідно з опитуваннями, лідирує Валерій Залужний. Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан, і основна причина цього полягає в тому, що країна під постійними обстрілами, мільйони людей на війні чи біженці за кордоном і в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручався у вибори протягом двох десятиліть, не може провести вільні й чесні вибори до встановленого миру, але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанс для Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя. Без незручної історії лідера України з першим терміном Трампа, щоб вести переговори про ширшу угоду. Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди із Москвою, пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру – Кремль. Зараз вони, кажуть пропагандисти, виграють на полі бою не швидко, але займають територію нібито. Російські сили колись захопили Торецьк, можуть захопити ще щось, а це також залишить їх із відносно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра, Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла заморозити свій прогрес на фронті, йдеться в статті. Нагадаємо, минулого тижня спеціальний представник президента США Трампа Щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демократії можливість проведення виборів в країні навіть під час війни, але зауважив, що Україна не має проводити їх прямо зараз, бо це суперечить Конституції України. Він зазначив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні. Ознакою здорової демократії є бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Тож я думаю, що це був здоровий знак, пояснив прес-представник Трампа. Келлог додав, що США теж свого часу проводили нібито вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.